Всім привіт! Мене звати Руслан і ви на каналі CryptoDon. Ну що ж, QMALL. Давненько не було в нас його, а завтра в нас АМА по QMALL, і також на QMALL є нове голосування, про котре, я думаю, вже більшість чула, бо воно доволі таки сильно нашуміло. І для мене особисто це голосування визвало певний резонанс, і я хочу ним з вами поділитися, описати, чому це так, описати ситуацію по QMALL на ринкові і що нас очікує, як на мене, найближчим часом. І так, розпочнемо з графіку за нашою традицією. Як ми бачимо, трішки все ж таки вже стало краще QMALL, він стабілізувався після останніх просадочок і з 2 грудня пішов вверх. Пішов непогано, стабілізувався, плюс 10 центів від тієї позначки дав і наразі фіксується, більш-менш себе непогано почуває по ринку. Об'єми трішки також виросли, що не може не радувати, до 500 тисяч дійшло і начебто, ну, як непогано. І, як на мене, одним із цих аспектів утримання даної ціни на ринкові, і, звісно ж, хотілося б бачити більш активних темпів росту, але наразі ми їх не бачимо. Все може бути через те, що його притримують, а може просто що люди бояться інвестувати в нього знову, накупивши його і так багато, і коли він не показує тих результатів, котрі обіцяють, люди все ж таки починають сумніватися, це нормально. Тож поговоримо про голосування. Голосування таке. Чи бажаєте ви, щоб токен QMALL з'явився на біржі Binance? Ну і, звісно, так. Звісно, бажаємо. А я думаю, кожен знає біржу Binance, навіть якщо він не сильно в крипті і чув там про неї щось один раз або бачив десь одну якусь рекламку, то, скоріш за все, це була реклама саме Binance, тому що Binance є вскрізь і його, ну, прям дуже багато, і про нього знають всі. Тому, коли там публікується якийсь проект, то всі чудово розуміють, що навіть якщо він був до цього не дуже, і об'єми в нього були, ну, м'яко кажучи, слабими, то коли цей проект ліститься на Binance, ну, про нього починають більше говорити. З цим спорити просто немає сенсу. Тому, звісно ж, аудиторія ком'юніті біржі QMALL голосує у 95% за те, щоб все ж таки був лістинг QMALL на цій біржі.
І, звісно ж, це круто, але тепер поговоримо про той резонанс, котрий викликало в мене це голосування. Бо, не знаю, як ви, а я був присутній майже на всіх АМА-сесіях від QMALL, на котрих був присутній пан Удянський. І я, знаєте, от чудово пам'ятаю про те, як він, ну, прям негативно говорив про Binance, про CZ і про те, як він відноситься до нього, і що ніколи токена QMALL не буде на цій біржі, якщо, звісно ж, сам CZ не прийде і не склоне своє коліно для того, щоб пан Удянський захотів все ж таки там заліститися. І щось мені підказує, що навряд чи CZ все ж таки прийшов до Удянського з таким проханням. Але все ж таки таке голосування з'явилося на біржі. І тепер питання: невже все дійсно так погано, що Удянський вже не знає, що робити, і все ж таки вирішує, попри всі свої голосні заяви, опублікуватися там? Я буду чекати твоєї відповіді в коментарях, а на цьому все. Вам віщав Cryptodon, вдалих торгів.